Ну, ми з вами якраз самого простого випадку, який може трапитися на сьогоднішній день у будь-кого, коли у нас тут було прання, у нас тут є вода, у нас тут є речі, але пральна машина не працює. Чому? Звичайно, тому що немає електрики. Ну і щоб злити цю воду, щоб дістати ці речі, нам потрібно буде, звичайно, екстрено відкрити наш люк. Як це зробити? Все дуже
Для того, щоб нам злити воду з пральної машини, коли це треба буде зробити екстрено, ми беремо стандартну таку викрутку, відкриваємо наш люк. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо безпосередньо ось такий невеличкий язичок червоний. Це для того, щоб просто взяти, потягнути його, і у нас відкривається наш люк. Ну, якщо ми так відкриємо, то, звичайно, вся вода буде тут. Я думаю, що ви розумієте. А щоб це зробити правильно, нам потрібно буде якраз викрутити ось цей фільтр нашої помпи. Єдина моя рекомендація, коли ми це будемо робити, нам потрібно буде робити це повільно, тому що звідти буде у нас виходити вода, а нам потрібно буде ще поставити під пральну машину якусь невеличку ємкість. Я, до речі, це колись робив, але не для того, щоб злити воду, а тому що під час зливу, тобто мені туди потрапив невеличкий, да, така невеличка шкарпетка. До речі, це була якраз шкарпетка моєї дружини. І тому в мене була така похибка, що він не може викачати воду. А води було, як то кажуть, от стільки. Да? Мені потрібно що було зробити? Звичайно, дістати цю шкарпетку. Єдине, я ще не знав, що там була шкарпетка. Так ось, сюди ми ставимо невеличку таку ємкість, да? Потрішечки відкриваємо фільтр сливної помпи. Звідти починає у нас виходити безпосередньо вже вода. Ну і таким чином, як тільки, як ми розуміємо, у нас рівень води вже буде нижчий за цю норму, ми можемо з вами відкривати вже люк. Як його відкривати? Відкриваємо ось таким от язичком. Все достатньо просто. Є, супер.